Доброго дня, виноградарі, 3 серпня. Коротенький, якщо вийде, коротенький відеоогляд з мого більшого виноградника. Сезон дощів такий, зараз період дощів розпочався, тому зараз з'явилося вікно. Буду йти підв'язувати технічні сорти. І вирішив в проміжках зробити невеликий відеоогляд. Перше — це смішарики. Така ось, це перше її плодоношення чи сигнальне, посаджено позаминулого року вегетуючим. Сильно рослий, лоза визріває. Он, якщо ви побачите в основі, два майбутніх рукава вже жовтіють. Тут теж ось можна побачити. Це ось така нагрузочка, то есть він все-таки доволі таки врожайний. В цьому відношенню Шульгі Олексієві великий плюс, тому що видно, що він випустив у світ не те, що побачив на сигналки, верніше на CNC у вигляді двох ягодок, і він зразу його не пустив у світ. Явно видно, що тут був час поспостерігати. Тому, да, якщо враховувати ще те, що це буде мускатна форма, то я тільки за. Ось дивіться, це все його лози. Тут я викорчував Гурзуфський рожевий, будуть посаджені Альбіна Анатолія Бачинського і або клубнічний, або кишмиш золо, це на арку, це те, що буде не вкриватися. А рядом вирішив використати цю сторону, посадив сюди вкривний, як я сказав, це у мене смішарики. Ідемо далі. Це владика ночі, Бурдак Олександр Васильович. Такі ось сигналки. Був самий-самий-самий слабенький такий вегетуючий, посаджений разом із смішариками в позаминулому році. Але він вижив, там взагалі було дивно, що чи він виживе чи ні, але він вижив, і оце ось у нього зараз такі сигналки. Тоді ж посаджена інтрига, яка сюди прийшла, якій дали вже в Україні, я так розумію, ім'я Інтрига Плюс. Вона ж інтрига велика, інтрига рання, а насправді побачимо, яка вона інтрига. Но на даний момент, дивіться, лоза є, визріває вже аж десь до метрової висоти. Скрізь лоза визріває, такі цікаві грони. Одну чи пару штук оставив довгих, а все остальне поукорачував, тому що, ну, все-таки занадто велика буде для неї навантаження. Це все навантаження На цьому кущі. Це ось. А, ось так воно повинно бути. Ось дивіться, такі, бачите, гронки. Це подарок Нікополю, кореневласний посаджений. Далі сільва. Показує вона себе безпроблемно третій рік. Не тріщить, не тріщало і не тріщить. Без мускату, але гарний гармонійний смак, і вона вже достигає. Тобто вона йде, по крайній мірі, в моїх умовах, як ультрарання. Бруно. В тому году гарно потріщав, я навіть в цьому году не робив саджанців, щоб вам не пропонувати те, що не годиться. Ну, поки не тріщав. Але на бруно в мене вже привитий купідон і роза красна Калугіна. Це теж продовження сільви. Тут далі бруно. Гарний виноград, гарний смак, гарне навантаження. Ну, но. Це починається у нас пам'яті учителя. І ось, дивіться, пішов пам'яті учителя. Пішов, пішов, пішов. Тут їх два кущі. Це все є пам'яті учителя. Достигає, набирає цукру, не тріщав. І це все теж пам'яті учителя. Все, дивіться. Таке воно тут. Далі Переяславська рада. Почалася вже вона окрашуватись ягода. Ось на одній гроні трохи гороху є. А в цьому крилі я вам покажу. Тут гарні грони. Все, дивіться. Переяславська рада. Це ось вона. Ну, гарний. Гарний смак. Подивимося, як він в цьому році себе покаже. В тому году було гороху більше. Діксон. Прекрасне опилення в цьому році. В тому году було ніяке опилення. Верніше, гірше набагато. Я так сказав. Армані Бурдака Олександра Васильовича не тріщить. Пішли далі. Це Діксон, все один кущ. Армані теж розовіє. Почав окрашуватися Еверест. Ну, такий, я його дуже люблю, цей сорт, тому що і смачна ягода, і велика ягода. Тому тут росте Армані. Еверест, верніше. А це ось басанті кореневласний. Ось, бачите, такий він хороші ягодки, доволі крупні ягоди. Це теж посадка поза минулого року, кореневласний варіант. І це його, ну, скажімо так, сигнальне, напевне, плодоношення. Щось таке, да. Басанті. Торнадо починає краситися, воно. Теж декілька грон. Це все посадка в мене позаминулий рік. Те, що ви зараз бачите тут, це флагман, ну тут нічого не зав'язалося. А, навіть це посадка, да, це посадка позаминулого року. Це ось красава.
На кореневласному бананас. Ось такий він. Тут теж кореневласний варіант. Ну, хороша ягода, гарна. Нам сподобався смак. Ми його ідентифікували як манго смак. Ну, гарний смак. Так, це Атос. Такий собі вона, бачите, одну ягоду порвала, бо вона була пошкоджена. А взагалі Атос у нас не тріщить. Ось дивіться, яка грона атосіща. А зараз покажу рядышком. Ось дивіться, які грони. Тут не поймеш, чи це Атос кишмиш, чи це Атос повноцінна столова форма. Ну, щось ця ділянка не опилилася. А тут все далі, все гарно. А, ось ще теж кишмиш Атос. Так, це у нас малинова зоря. Ось краситься. А це прививка зоренька. Коротше, тут на Надежді Азос у мене трохи зоопарк. Зоренька і Надежда, і малинова зоря. Це ось теж зоренька краситься. Академік трохи в цьому році, вірніше, перший раз він так себе показав, воно, бачите, показує все без прикрас. Атос, ось дивіться, знову ж таки. Там он трохи горошнув, ну, таке. Іларія, тяжело носить, жалко выбросить, називається. Але ж тут же ж такі гроняри є, що вкрили, тому що трошки сонце їх припалило було. Ну, такий. На Іларії частково вже воно прививки зроблені внизу. Може, я її так позбудуся. Так, це прививка. Що воно у нас? Іларія, да? Ось, бачите, кишмиш, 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 кишмиш сказка. Трохи хай обсипається, бо це прививка цього року. І там прививка, я не пам'ятаю що. Так, мене питали, як веде себе красна пуля. Ось дивіться, красна пуля Алі Сюзанна, як опилилася. Ось дивіться, раз, два. Ось пішла красна пуля. Це все на красотки. Ось далі красна пуля. Ну, или Сюзанна. Ось дивіться, тільки з тої сторони. Ото вона теж десь там, воно що я те бачу, це цей рукав. І так само пішов на ту сторону, теж там рукав.
Да, ось дивіться. Це ось красна пуля или Сюзанна. Це все вона. Ну і там теж під тюлю частково вона вкрита. Тому опилення чудове. Це тут закритий урум у нас. Закривали дівчата мої чим попало. Тому що трохи притіняли. Це ще рано про що говорити, це нізіна. Сам зародише. В плані ще навіть немає кольору, це Юпітер. Опилення спонсора, дивіться. Це все у нас спонсор. Потім далі Юпітер. Це друге плече. Спонсор. Байконур, привитий куст. Кущ він, до речі, гірший, чим кореневласний в мене. Так, це у нас вальок. Ще вальок зелений. Ще навіть ягода. Ну так, трохи надуваються окремі ягоди, але ще він зелений. Тут у нас і Лорано, тут і Смарагд, тут і находка Калугіна, ось, наприклад, і Роміна. Роміна, до речі, окрашується вже. Прививка на Лорано. Але треба, я дивлюся, грони підв'язати, тому що, все, бачите, що виходить. Трохи перегинається гребненожка. І тут ось перегнута. Там все нормально, це Роміна. Тут ось, наче висить добре. Ну, це така картина. На цій стороні в мене Байконур, ну, дивіться. Тут взагалі таке стіна. Атос. Вон два куща трьохрічних. Подарок Несветая. Це ось сорт Слава Україні. Один кущ, другий рядом росте, посаджений осінню. Тут перемішуються вони з Байконуром. Ну, таке навантаження. Це Байконур все. Атос. Два куща. Ну, такі ось, бачите, непогані грони. Добре опилення. Десь як був трохи город, тут дівчата, горох дівчата поубирали тут, на цих двох кущах. Там не вбирали, тому що там було дуже багато гороху. Байконур. А це ось академік. Тут нормальне опилення.
Тут трохи є гороху, але все одно там гірше опилення на тому кущі, чим на цих двох. Це все Дубовський рожевий, побачимо, як він переживе вологу в цьому році. Це ось окрашується теж молодий кущ, посадка 2 роки назад, князь Трубецкой. Вон він теж окрашується. Все розовіє потрохи Дубовський. Таке у нього солідне навантаження, це велика посаджений, тут досаджений молодий кущ. Все, дивіться, Дубовський рожевий, дві грони. Ось одна грона, така солідненька. Та й да, аби він тільки визрів, ось дивіться, одна грона. Так, велика. Це ось емірчик краситься. Емір Калугіна. Дивіться, це теж молоді кущі. А це садив як одну форму, ну, здається, що я сам собі зробив пересорт. Схоже, що це в мене Богатяновський тут вийшов. Можливо, а може ні, побачимо. А повинен був бути Сільвер. Ну, Сільвер так і залишився десь колись комусь, а це бенефіс. Перше плодоношення, така гарна жовта ягода, має мускат. Ну, тут у нас находка Калугіна, мальчик з пальчик, ще немає нічого в цьому році, не зав'язалось на них. І ось є гронка, верніше маленька, дуже гронка. Перцовий красний, таке буде сигнальне. Воно, одна ягода окрасилась уже. Ось така у нас картина. Так, тут у нас зоопарк, справжній зоопарк. Це у нас пестрий краситься. Тут же Низина, тут же Анюта, тут же все Красава, тут же все. Що воно таке? А, княжя булава. Коротше, це попав сорт до мене, верніше форма попала від виноградаря, який брав теж у виноградарів, які заявили, що це княжя булава Калугіна. Може і княжя булава, не знаю. Не знаю, будемо дивитися, але що, ну, такий він цікавий, каплевидна якась ягода в нього. Це ось бананас, теж прививка тут. Десь тут у нас всі. А, ось тут теж дивіться, княжя булава, яка грона. Це ось флагман, теж прививка на Анюті. Одна грона. Ну, далі там у нас росте кишмиш красний, лучистий, століття, велика, Анюта, гурман ранній, кураж, софа.
Мускат соломка і міланка. Привити це все там далі на тих, що ростуть. В тому ряду у мене Преображення, Лівія і Алвіка. А, і ще в самій крайній в мене там плодоносить в цьому році перший раз Щенікова Олега чорний лебідь. Подивимося, який він чорний, який з нього лебідь. Ну, це вже буде пізніше, бо він ще зовсім не чорний, він ще зовсім зелений. Вам всього найкращого. Це такий короткий, в кавичках, в лапках, огляд 15 хвилин вийшов. Вибачте, якщо дуже багато говорив. Ну, трохи емоції переповнюють, тому що в цьому році подобається запилення, опилення і стан винограду. Хвороб немає поки що, тому що ще попереду 3 дні дощів. Ну, маленька порада, користуюсь нагодою для початківців. Не дивіться на те, що у вас виноградник без хвороб. Є стандартні обробки. Перша по третьому, четвертому, там, п'ятому листу, друга перед цвітінням, після цвітіння третя, по гороху четверта. П'ята, ну, можливо, і не треба буде робити. Може, і треба буде робити за 2 неділі до дозрівання самих ранніх сортів. Обов'язково, якщо бачите хвороби, прийдеться робити від мілдю, оїдіума, гнилий обробочку, тому що будуть проблеми потім, під час уже дозрівання. Ну і тоді ви не будете бачити на листі ні оїдіума, ні мілдю. Якщо десь і з'явиться, проявиться, ну то це чисто, може, ви пропустили. А так буде у вас гарний чистий виноградник. Це все сигналки Біле облако Калугіна тут. І на цьому теж рукаві висить ось невелика грона. Ну, йому ще до дозрівання далеко. Все, бачите? Там здоровенна ягода повинна бути. Ну, в цьому році, може, не буде здоровий, але пізніше вам покажу. Так що на все добре. Миру, спокою вам і гарних урожаїв. А це ось така арка звисаючого приросту. Ну і це дає потужний запас листа для того, щоб було чим харчуватися моєму винограду. Ну і завдяки тому, що є великий приріст, я весь пасинковий матеріал я убираю, тому що він загущує посадку при моїй формуванні моєму. Ну і за рахунок листа, який росте на звисаючому прирості, його достатньо. Наостанок покажу вам такий лист. Це особливість Рембо. Ось він. Тут він ще зелений. Це прививка поза минулого року. На все добре.